Перед вами C D R FoodLab – система аналізу якості харчових продуктів, яка складається з аналізатора та аналітичних компонентів. Аналізатор включає спектрофотометр і термостат. На одному приладі можна контролювати декілька параметрів якості зразка. Аналітичні комплекти – це набір кювет, які вже заповнені реагентами. Ці комплекти були повністю розроблені та виготовляються компанією C D R. Принцип роботи наступний. У кювету додається зразок. Відбувається хімічна або ферментативна реакція. Спектрофотометр детектує зміну і різницю, враховує кількісне значення. Де можна використовувати систему C D R FoodLab? На виробництві, на так званому процес-контролі та у центральній лабораторії, або навіть під час прийому сировини. Це не арбітражний метод, тому зручно використовувати для рутинного контролю. З отриманих результатів можливо робити моніторинг та аналіз якості за певні періоди, а також прогнозувати параметри кінцевого продукту під час розробки нових рецептур чи під час зміни технологічних параметрів. Сьогодні ми зробимо аналіз на лужну фосфатазу. Лужна фосфатаза – це фермент, який знаходиться у звичайному молоці та руйнується при температурі шістдесят п'ять градусів. У мене є два зразки. Один зразок – це молоко, яке пройшло пастеризацію, інший зразок – молоко, яке пройшло пастеризацію з додаванням молока від звичайної корови. Почнемо аналіз. Вмикаємо прилад. Кожного разу при вмиканні прилад перевіряє відповідність налаштування до отриманих значень оптичної густини. Тому необхідно стежити, щоб на оптичному шляху не було кювет чи інших перешкод. Інкубаційні комірки та спектрофотометричне відділення прогріваються до тридцяти семи градусів. Відкриваємо пакет з реагентами. Необхідно помістити кювети з розчином ер один у інкубаційне відділення десь приблизно на п'ять хвилин для термостатування кювет. В меню необхідно обрати метод аналізу молочних продуктів. Нам необхідно обрати метод А Л П. Перед проведенням аналізу гомогенізуємо зразок. Відібрати сто п'ятдесят мікролітрів зразку молока за допомогою піпет-дозатору. У мене піпет-дозатор змінного об'єму до ста мікролітрів, тому я відбираю зразок в два етапи. Кожного разу необхідно очищати зовнішню поверхню наконечника піпет-дозатора від зразку фільтрувальним папером або серветкою, щоб запобігти похибці аналізу. Необхідно уникати контакту між кінцем наконечника та папером. Поміщаємо зразок у кювету, утримуючи наконечник зануреним у реагент. Необхідно перемішати вміст кювети два-три рази. Кожного разу використовуємо новий наконечник. І повторюємо відбір проб для іншого зразку.
Після цього запускаємо таймер, натискаючи на значок таймера на екрані. Чекаємо, поки пройде інкубація. Після отримання звукового сигналу натискаємо кнопку читання. Встановлюємо кювету у спектрофотометричну комірку, яка підсвічена синім кольором, називаємо зразок. Додати п'ятдесят мікролітрів реагенту ер два у кювету. Необхідно стежити, щоб накінечник не торкався поверхні рідини. У разі забруднення необхідно замінити накінечник. Перемішати вміст кювети два-три рази. Поміщаємо кювету в одну з інкубаційних комірок і запускаємо таймер, натискаючи на значок. Для отримання результатів поміщаємо тестові зразки у кювету, підсвічену синім кольором. На екрані натискаємо на кнопку читання. Методика аналізу виявила лужну фосфатазу у молоці з додаванням сирого молока. Проте у пастеризованому молоці лужна фосфатаза зруйнована, що свідчить про правильну пастеризацію.
C D R FoodLab – ваш надійний, а головне швидкий помічник на виробництві молока та молочних продуктів.